Ми вже закінчили будівництво десяти таких містечок у всій, зі Львова до, до Чернігівської області. Зрозуміло, що це не єдиний напрямок нашої підтримки для України. Пріоритет – це підтримка Збройних сил України, гуманітарна допомога, медична допомога, паливо, але також люди – це пріоритет. Пишаємось тим, що ця програма Офісу прем'єр-міністра Польщі, вона працює.
Ті умови, які сьогодні запропоновані, вони надаються на період одного року. Цей період бере на себе громада та обласна військова адміністрація. Безумовно, уряд цьому буде допомагати на відновлення і відбудову тих приватних будинків, які тут, на жаль, зруйновані. Я хочу подякувати уряду Польщі за цю підтримку. Ми вчора мали зустріч з міністром паном Міхалом Дворчиком. Ми домовились про збільшення е- і продовження цієї програми. До нового року ми ще плануємо побудувати щонайменше п'ятнадцять, а, а то й більше таких об'єктів. Ну, треба трошки потерпіти тут. Так, ну я розумію, що навпроти.
Дякую за модульні містечка, за гуманітарну допомогу, за економічну допомогу і найголовніше за те, що ви, що сьогодні народ Польщі надав прихисток для багатьох громадян нашої країни, зокрема і мешканців Великої Чернігівської громади.